Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці найкращих футбольних ліг світу швидко і зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 13-го туру німецької Бундесліги, оновлену турнірну таблицю, список бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Приєднуйтесь! Штутгарт переміг Уніон Берлін з рахунком 3-2. Байєр Леверкузен здолав Санкт-Паулі 2-1. Баварія Мюнхен перемогла Гайденхайм 4-2. Айнтрахт Франкфурт та Аугсбург зіграли в нічию 2-2. Вердер Бремен обіграв Бохум 1-0. РБ Лейпциг переміг Гольштайн Кіль 2-0. Боруссія Менхенгладбах та Боруссія Дортмунд зіграли 1-1. Вольфсбург виграв у Майнца 0-5 4-3. Гофенгайм і Фрайбург зіграли 1-1. Перед тим, як ми покажемо оновлену турнірну таблицю, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути сповіщення, щоб не пропускати наші відео. Турнірна таблиця. Баварія Мюнхен 33 очки. Айнтрахт Франкфурт 27 очок. Байєр Леверкузен 26 очок. РБ Лейпциг 24 очки. Вольфсбург 21 очко. Боруссия Дортмунд 21 очко. Фрайбург 21 очко. Штутгарт 20 очок. Майнц 05 19 очок. Вердер Бремен 19 очок. Боруссія Менхенгладбах 18 очок. Уніон Берлін 16 очок. Аугсбург 16 очок. Гофенгайм 13 очок. Санкт-Паулі 11 очок. Гайденхайм 10 очок. Гольштайн Кіль 5 очок. Бохум лише 2 очки. Найкращий бомбардир чемпіонату Гаррі Кейн з Баварії Мюнхен, який забив 14 голів. Хочемо дізнатися вас краще. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та за яку команду в Бундеслізі ви вболіваєте. Тепер давайте подивимося на матчі наступного туру. Поділіться цим відео з вашим другом, який завжди питає результати та турнірну таблицю після вихідних. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і до наступного відео.